Дівчина стає чаклункою, а найлінивіший парубок героєм. І якщо, звісно, калиту вкусить і не впаде з кочерги.
Та головне, щоб не впав у борщ, бо тоді і долі й вечерю зіпсує.
Але перед тим, як долю кликати, потрібно розігрітися, не варениками ж, піснею.
Ой, моя красуне, давай покажемо, хто тут справжні зірки вечорниць, щоб аж у сусідньому селі почули, що тут вечорниці почались.
А я вам допоможу, бо мій голос такий, що навіть у сусідньому селі собака в будці прокинеться.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.